Доброго дня, колеги. Офіційний медіа центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер Це Кличко Володимир Іванович, головний державний санітарний лікар Миколаївської області. Доброго дня Доброго дня. і вам слово. По-перше, я хочу сказати, що я дуже вам вдячний за можливість поспілкуватися з вами. Враховуючи на те, що, щоб я не розповідав, ви все ж таки захочете завдати запитання. Тому я пропоную і на обмаль часу, і на те, що. Акредитованих дуже сьогодні багато. Дуже прошу задавати мені запитання, я спробую на них відповісти. Ніна Булах, Суспільне Миколаїв. Володимир Іванович, у вас від сьогодні діє заборона купання і ловлі риби. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, чому і до якого часу буде тривати ця заборона. Дякую за запитання. Дійсно, я хочу сказати, що це дуже важливий момент. І розпочав би з того, що саме заборону купання і рибної ловлі сьогодні є найголовнішим в цій ситуації, щоб запобігти виникненню хвороб. От дивіться, будемо говорити так: дотримання правил особистої гігієни, унеможливлення контакту з інфікованою або забрудненою водою, вживання гарантованої води питної якості, саме дозволить нам не навантажити медичні заклади, скажімо так, в першу чергу запобігти захворюванню людей. І я хочу сказати, що це своєчасно було прийнято. Це ще протоколом номер 12 від го числа. Вже було вирішено 7-м протоколом була заборона купання. Більш те, керівником з ліквідації наслідків, бо утворено штаб. Вже всі попереджені, знову ж таки, продубльовано це рішення. Чим це викликано? Я вам сказав. А скільки воно буде продовжуватись, я думаю, що до мене будуть запитання. Центр контролю та профілактики хвороб, який я представляю генеральний директор, веде постійний моніторинг за станом акваторії підтопленої. За станом питного водопостачання, яке там на сьогоднішній день відбувається, і е, хочу сказати, що головне це ж таки знову таки підтоплення, яке відбулося, і що ми маємо сьогодні у річках. Ми не можемо зовсім сказати, що нас ще очікує. Тобто ми можемо сказати, що ми маємо, але не знаємо, чого ще можемо мати. Тому я пропоную всім, якщо люди будуть дотримуватись правил тієї особистої гігієни, вживання питної води гарантованої якості, в першу чергу, ми неможливуємо купання. Контакт з забрудненою водою це призведе до того, що ми будемо своє здоров'я ну, вважати таким, що воно є, і не похитнеться. Дякую. Тепер насередині квісті. Продовження питання. А хто та яким чином контролює те, щоб ця заборона діяла, тобто щоб люди діти особливо купалися в річках, ми знаємо, а щоб на щоб не здійснювалися вилов руб риби на містках. Ми бачимо, що продовжують бачити, сітки ставлять, та щоб на стихійно-стихійна не велася тими продуктами, які привозять або можуть привозити з підтоплених територій. Дякую, добре запитання. Дивіться, по першу чергу, знову ж таки, повертаюсь до рішення регіональної комісії з питань техногенної безпеки і незвичайних ситуацій, де все прописано в дорученнях. Це відноситься і до компетенції національної поліції. В першу чергу хочу сказати, що є питання щодо риби. Ви сказали дійсно так, оскільки багато якої риби залишилося на землі, яка може бути забруднена ботулізмом, і ну. Дістатися до людини, якщо не буде термічно оброблена і не завжди термічна обробка до цього приводить, щоб вона була гарантованої якості. Це ж знову таки поліція. І хочу сказати, що та риба, яка продовжує реалізовуватися на ринках, вона обов'язково проходить ветеринарний контроль, це заботи вже Держпродспоживслужби. І хочу запевнити вас, що там, де вона в стаціонарних точках дозволених реалізується, там є ветеринарні лабораторії. І звіти всі про продійну роботу вони знову ж таки сходяться на рішення протокол, на рішення нашої комісії надзвичайної, а також до керівника з ліквідації наслідків. Тобто це абсолютно контролюється. Як можу продовжити? На сьогодні чи фіксується вже якась захворюваність вишковим інфекціями, і чи є зростання постацій? Добре запитання. Перше, хочу з довірою відноситись до всіх медиків. І хочу сказати, що ви чули і бачили, коли вже дехто розганяв тему, що неможливо відпочивати в Кобліво, бо там буде холяра колись. Тоді те ж саме стосувалося ковіду, що неможливо відкривати сезон відпочинку, оскільки всі знову таки переболіють ковідом. Нічого цього не відбулося. Щоб е, з довірою віднестись до моїх висловлень, я вам скажу таке. Ми всі разом, мешканці міста Миколаєва, тривалий час більше року знаходимося без гарантованої води в централізованому водопостачанні. Так чи ні? Так, теж були всі всякі різні прогнози. Всі вимруть від дизентерії, Цього не відбулося. Цього не відбулося завдяки тому, що є певний контроль у першу чергу допомога і рішення питань з боку як держави. Обласної військової адміністрації мерії і небайдужих людей. Ви бачите, скільки в нас точок розливу, і треба подякувати облтеплокомуненерго, яке це все відпрацювало. це до того, що у нас відбувається з кишковою групою інфекцій. Повірте мені. Ну, на сьогоднішній день я вам називу таку цифру. Вона достовірна. Сьогодні нізя нічого приховати. Ви повинні це розуміти. Все замикається на певні програми, там єдину систему охорони здоров'я, інші інтегровані програми, щоб з довірою віднесеся. Десь хтось. Якщо виявив, то вже хворого ви не сховаєте, оскільки НСЗУ, це Національна служба здоров'я України, платить лікарям і медикам саме за прилікованого хворого. Зрозуміло, тут матеріальна зацікавленість і ніяких речей бути не може. Так от на сьогодні у нас захворювання на гостій кішкові інфекції по відношенню до аналогічного періоду минулого року, знижено на 31,6%. Більше те, я хочу сказати, от переді мною навіть протоколи референс лабораторії я не буду називати якої, де ми відслідковуємо все на сучаснішому обладнанні, це і вірусологічні дослідження, бактеріологічні дослідження. І зразу хочу сказати, на сьогоднішній день ніякої холери поки що не виявлено. Те, що у нас відбувається з нахатками неглютинуючого холероподібного вібріона, це, щоб ви розуміли, це просто індикатор, що є можливість. Бути холері і розповсюджуватися скільки ну створені всі для неї умови. Центр контролю профілактики моніторить постійно це, навіть не зв'язано з цією ситуацією, постійно річки. У нас є реперні точки, тобто контрольні точки. І ви знаєте, що ми і в мирний час з періодом 2-3 роки знаходили холери у нас в Миколаївській області, тому що взагалі Миколаївська область віднесена до першої групи по небезпеці щодо прояву холерної інфекції. Тому люди працюють. На сьогоднішній день, з моменту того, що відбулося, по затопленню, я маю на увазі, вже відібрано. На 115 проб, і те, що лунає там в доставіної інформації, що на сьогоднішній день вже 57% по відношенню до проведених досліджень ми знайшли холероподібний вібріон. Тобто ми тримаємо питання на контролі. Стосовно інфекційної патології, хочу сказати зразу, що у нас є певні плани, конкретні плани. Вони завжди були і до цього, але вони посилені. І ми на сьогоднішній день маємо 1040 коек, які можуть приймати інфекційних хворих. На сьогоднішній день все спокійно, але ми не заспокоїмося, поки не визначимося остаточно, що ситуація не загрозлива, тому ми всі працюємо на запобігання виникненню саме інфекції в першу чергу кишкових. Можна телеканал інтер написав, вони не встигають. Чи є результати досліджень води в інгульців Снігурівці, і чи пов'язані ці результати з підтопленням? таке питання від так, каналу інтернет. Добре, запитання дійсно є. У нас. Ми публікуємо це на Фейсбуці і немає ніяких питань. Ми звітуємо до Міністерства охорони здоров'я, до військової адміністрації обласної, надаємо інформацію населення. Дійсно, на сьогоднішній день. Там визначені коливання з моменту, як це все відбулося. Там від 24 тисяч до 240 мільйонів. І це дійсно така цифра. Остання цифра, у нас от, найвелика була це від 15-го числа були дослідження. Це було 240 мільйонів, так, такі вони були. Але вже від 17-го числа у нас 500 тисяч. А те, що вона динамічно міняється, бо це річка, і це проби, це не не, не те, що там постійно знаходиться. Тому відслідковуються ці всі речі. І хочу сказати, що та лактоза позитивна кишкова паличка це знову ж таки це санітарний індикатор. Щодо можливого бактеріального забруднення не не більш не менш, але при цьому я говорю, що ці ж проби досліджуються подальшому, то патогенної флори, яка б викликала захворювання тієї ж дизентерії, червоного тифу, холєри і таке інше, не знайдено. Дякую, Олег, ще є. Питання до нашого спікера Так. Катерина, а, ви згадали про контроль. Якості питної води, яку роздають, можете детальніше зупинитися, яким чином ви проводите за моніторинг, якщо проводите у точках роздачі очищеної води, та чи були виявлені якісь факти, тому що ця вода непридатна там не до споживання? Добре, дякую. Вона, чи питна вона вона чи ні? Дякую, дивіться. На сьогоднішній день є певні вимоги при воєнному стані до питної води. Це держсанпін, який трошки був змінений. І я хочу сказати, ми постійно контролюємо. Якщо ви бачили, то деякі точки розливу, які були у місті Миколаєві, саме там, де теплокомуненерго ставили, вони були закриті тимчасово, і за незручності було така табличечка висіла це чому? Тому що ми моніторимо постійно після підтоплення можливе забруднення води. По-перше, та, яка йде сира для підготовки. Є різні речі, про які ну не можна будемо говорити так сьогодні, не в плані там показників, а в плані того, яка стратегія, звідки та вода. Вода є із, із скважин. І от там, де ми незначні відхилення ми знаходили, я скажу, є таке PH. Ну, водневий показник, скажімо так, він повинен бути 6,5 і 9, а у нас там 5,5. Ми надавали рекомендації. Лише у деяких точках були визначені ну, мікробні певні показники, які ну, не суттєво, скажімо так, можливо, могли впливати на стан здоров'я населення, але ми зразу ж реагували, надаємо інформацію. Вона. Прозора, і видно, і ви бачили, що такі точки розливу вони закривалися до приведення у відповідність або мінялися фільтри, або інші речі по дезінфекції, що там відбувалося, вони технічно вже виконували, і знову ж таки, тільки після наших обстежень і досліджень, скажімо так, надавалася можливість їм знову подавати цю воду. І, до речі, хочу сказати: ми на цьому тижні ще будемо дивитися сьогодні на апаратній нараді. Ми нам прийняли рішення подивитися, яку воду роздають люди. Волонтери. А волонтери зовсім випали із поля зору нашої служби, вони привозять воду, а з тим, що відбулося, ми не знаємо, яка і якість. Тобто ми включили собі до плану і подивитися, яку воду возять волонтери, щоб ну, бути впевненими, що все у нас гаразд. Це про Миколаїв, я розумію. А, а, дивіться, Снігурівка. Там справа в тому, що сама Снігурівка, там взагалі на сьогоднішній день 18 населених пунктів залишаються підтопленими. Є певні моменти. Я хочу сказати, скважини, які були, група скважин у Снігурівці, вони були підтоплені, крім однієї, з якої подавалася вода. Є, було прийнято рішення, там є підвоз води, 8 додаткових точок було відкрите, гарантовано вода, Підвозить Агрофюжн. Фірма, ви знаєте такі речі. Більше за те, я вибачаю, зовсім так, щоб було розуміло. На, там, де сільська місцевість, я просто навіть покажу, я взяв, може буде. Центр контролю профілактики повністю для нашого населення був забезпечений таким препаратом, як Акватапс. От переді мною така штучка, де одна пігулка. Розчиняється у 10 літрах води 8-10, і через 30 хвилин ця вода придатна до вживання. І акватації і великих це 0,67 таблітка пігулка, а є ще великий 1,67. Ми передали достатню кількість на Снігурівську територію на баштанську військову адміністрацію для того, щоб ті колодязі, які там були підтоплені, або які інші джерела водопостачання, децентралізовані, були оброблені. Там є інструкція і. Ця територія повністю забезпечена в цих цілях. І вода підвозиться. Оскільки ми контактуємо з військовою адміністрацією, чітко це все знаємо. Вода підвозиться, рекомендації людям надаються, а в разі вже крайньої необхідності вживаються такі препарати, як Акватапс. Наскільки довго можна вживати воду з цими пігулками? Вона вважається через пів години, я сказав, після того, як на 10 літрів розведеш, вона готова для вживання. А тоді, якщо в ній немає не, не, не вже бактерій, то вона придатна. Ні, я маю на увазі, наскільки довго можна вживати саме таку воду, а не будь-яку іншу. Тобто, це не пошкодить здоров'ю, бо це, мабуть, Дійсно, Є такі моменти, я хочу сказати, що дивіться, обробка хлором, у нас проводиться і в нашому централізованому водопостачанні. Ще раз скажу. Якщо ми говоримо тільки за бактеріальне забруднення, пігулка зробила свою справу, і там бактерій немає. Якщо їх туди знову не занесуть, після того, то ця вода придатна до того часу, поки її будуть використовувати ці 8 або 10 літрів. Серед Миколаївців, що чутки, що буде масове закриття, ну, знову ж повертаючи, точок видачі води. Можете цю інформацію безпростувати? Чи... Так я ж вже відповів на це питання. Ні, ні про яке масове мови не йде. Ми ведемо моніторинг саме за тими точками, і там, де було погіршення води, ви вже бачили і чули. Я кажу, це за нашими, скажімо так, пропозиціями і поданням, такі точки закривалися. Люди своєчасно реагують. Я хочу сказати велику вдячність висловити теплокомуненерго конкретно. вони відпрацьовують все. Це технології, які певні фірми впроваджували. Є у них регламент обслуговування таких точок. Вони. Зробили свою технічну частину, до нас звернулися. Ми перевірили і сказали, якщо вона відповідається, точка знову відкривається. І таким чином ми накриваємо ці всі точки для того, щоб була безпека. І я вже говорив про те, що хочемо подивитися, що нам возять волонтери. А ті точки, що знаходяться у лікарнях, та навчальних наводить це ті самі точки, які робила саме теплокомуненерго. Я наприклад вам приведу. Ми у суботу досліджували у першій лікарні. Там вода дуже добра яка в мережі в їхній, і саме вони сидять на цих скважинах. Проте схважина, яка а, в свій час працювала, ну, скажімо, точка розливу, яка працювала для людей на території, так, екіпаж на два, вона була дещо з відхилення, йому ми надали рекомендації, він зараз її займається, так і все інше. Тобто, щоб ви не подумали, що люди покинуть їх сам на себе, ніхто нічим не займається. Більше за те, я хочу сказати, ви всі чули і знаєте, що два тижні тому назад нашу область Херсонську відвідав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, а також заступник міністра головний державний санітарний лікар Ігор Кузін. Вони приїхали з цілою бригадою е, фахівців, відпрацювали з нами і з херсончанами цілий ряд питань щодо готовності наших можливостей. В центрі у нас я хочу сказати. Дуже сильно опрацьоване питання якості проведення досліджень, оскільки такого обладнання, яке ми отримали за останній рік, ми тільки ну, мечтати, як то кажуть, бажали все це ну, серйозні справи. Більш за те, нас попросили бути готовими допомогти херсанчанам. Ми зараз відпрацьовуємо те питання. Якщо вони не зможуть їх закрити, то ми ж не тільки на бактеріології, вірусології, про те, що я говорив, ми також працюємо на серйозній апаратурі, на спектромасах, на хроматографах. Які інстальовані, все як положено. Ми відпрацьовуємо також хлороорганічні, ми відпрацьовуємо пестициди, агрохімікати, бо ми ж не знаємо, що там могло бути підтопленим, розумієте, а також нафтопродукти. І хочу вас запевнити, що на сьогоднішній день, поки що, ми нічого в воді не знайшли. Зараз проби, які ґрунту. Відпрацьовується, який залишився після того, як вода відхлинула, відійшла у і Горохівській громадах. Так що якщо щось буде відомо, приглашайте мене, я завжди вам все розповім відверто, так як воно є. Є питання ще? І ще давай. Так. Загрожує Миколаїв у Миколаїв, Миколаївській області гарячка Західного миру? Що що? Гарячка Західного лихоманка Західного Нюру. Чи загрожує? Та ні, дивіться, я вам так скажу. Ви повинні ви повинні довіряти фаховим людям, які пристроєні на роботі, які займаються цим давно. Ви розумієте, про що я кажу. Бо у нас вже дехто пише, що у нас і африканська чума свиней може бути захоронені. Ну, я вибачаюся, але африканська чума свиней – це не захворювання для людей. Її хворіють свині, а ми з вами люди. Розумієте? Є інші загрози. Я розумію, що якщо про Сибірку говорили, да, про холеру ми говоримо. Про гепатит А слід сказати, бо це така каварна інфекція, якої дуже довгий інкубаційний період, і ми не знаємо, як воно було б. Але ми ж з вами говоримо про те, що якщо виключити можливість контакту із річковою водою, вживати воду гарантованої якості і дотримуватись особистої гігієни, то які питання можуть бути? Це профілактика. А лікування це вже інші речі. Я відповів ні, я сказав ні. І про малярію, дивіться, вже є певні доручення, ми знаємо, що є анафілогенні площі. Я вам наведу такий приклад, що у нас до цієї трагедії, скажімо так, у нас взагалі 5378 квадратних кілометрів було анафілогенних площ. Ви пам'ятаєте, що певний час Коблю-Рибаківська зона, Чаківська, на прикладі Малярії, вона оброблялася, але оброблятися треба авіатранспортом. Який на цьому не, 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 не вилітає. По-друге, малярійний плазмодій певний цикл має певний час, як йому виводитись. це необхідно було робити, якщо не спочатку. Травня, то хоча б наприкінці квітня, але є фахівці у нас. І якщо кажуть, що їх немає, і є. Виїжджали, дивилися, якщо та вода відійде, вона відходить дуже швидко і пропитується, і заболоченості не буде. Ми відслідковуємо і ці питання. Якщо нагальне стане питання необхідності, тоді навіть же на рівні уряду або на рівні регіональної комісії ТБНС будуть відпрацьовувати питання. Навіть я хочу сказати, що це не ніяка не, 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 не шутка, оскільки заступник міністра сказав, Якщо треба буде десь щось, то навіть, навіть дронами будемо обробляти. Але на сьогоднішній день питань по малярії, по лихоманці зовсім немає. Є питання холери, настороженості, особливої, вірусного гепатиту, інших вірусних хвороб, це ентеровіруси, ротавіруси, ротавіруси. Ну, є таке очікування на можливі прояви, тому саме ми займаємося моніторингом, саме займаємося контролем. Лабораторним, скажімо так, зовнішнього середовища, яке нам дісталося в результаті цієї трагедії, можна Ще питання про створення інфер... інфекційного хабу у нас в області да? створення інфекційний хаб. Чи вистачить потужності? Я маю на увазі медперсоналу, тому що ми розуміємо, що військовоєнний час воєнний стан частина медиків виїхала в евакуацію. Це дівчата, жінки, частина пішла до лав збройних сил України. Якщо не дай Боже буде якесь масове захворювання, чи вистачить нам медиків? Дякую. Ну, по перше, давайте. На найкращих прогнозах побудуємо о, наші відносини. По-друге, я сказав, що не завжди сьогодні можна називати і адреси, де що розташовано, є певні моменти. Я сказав, на сьогоднішній день готова для прийняття інфекційних хвороб, хворих на, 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 на інфекції, 1040 ліжок. А стосовно хабу, я думаю, що керівництво управління охорони здоров'я військової адміністрації обласної, а також ми всі разом зможемо знайти ті сили, які зможуть працювати. Ми з вами проживали вже і ковід, знаємо, які яка кількість було хворих за одну добу, скільки людей було померлих, ніхто нічого не скривав, все відпрацьовувалось. Тобто ми готуємось до найгіршого сценарію, але сподіваємось на найкраще, якщо будемо профілактувати ці всі речі, про які я вже говорив. Я розумію, що, мабуть, це питання більш до управління охорони здоров'я, але можливо, ви знаєте, наскільки Миколаївська область на сьогодні забезпечена вакцинами, і можливо для профілактики населення варто вакцинуватися. Дуже вам вдячний. По-перше, ви будете здивовані. Вся вакцина профілактика ось напередодні приходить до центру контролю та профілактики хвороб. Тобто до мене як до генерального директора. Вже не управління буде займатися цими питаннями, тобто, це близько. Дивіться, нам запропоновано на сьогоднішній день проти гепатиту а щеплювати певні певні контингенти. Певні, ви розумієте, про що я кажу. Це медики в першу чергу, які можуть надавати допомогу проти гепатиту, А. Все інше, те, що у нас є в запасі, достатньо всього, але це стосується вакцинопрофілактики профілактики керованих інфекцій, це і дифтерія, це і і коклюш, ви розумієте, епідемічний паратіт. Тобто на сьогодні це не буде мати відношення до ситуації, яка склалася. Це не вакцина керовані хвороби, які ми очікуємо. Тобто холера, дизентерія, вони не керуються. За Масової інформаці... імунізації, я вибачаюся, інформація. Да. А, а проте, про гепатит А, ми замовили певну кількість гепатитної вакцини і будемо її вживати не серед тих груп ризику, які можуть бути підвержені, скажімо так, захворювання на це. А населення просто може Дивіться, чи? населення поки що населення. Населення не може бути охопленим такою кількістю, тому всі ми пропонуємо щодо о, своєчасного обстеження, запобігання. І ще хочу звернутися до всіх, хто мене чує, і займатися самолікуванням. Якщо в цій ситуації ви вживаєте де щось не гарантовано, ви відчуваєте ці всі речі, і у вас є якісь зміни у стані здоров'я, зараз треба звертатися за свого лікаря, сімейного. а далі буде визначено. Чому спрацьовує чітка система, є. Певний порядок, хто такі епідеміологи, як приймається це екстрене повідомлення, як проводиться тоді підрозслідування, коли можна знову ж таки чинники визначити, обмежити розповсюдження цієї хвороби. Завдяки цьому просто, ну, скажімо так, зняти напругу і не дати права захворіти в тяжкому стані, своєчасно пролікувати людей і не розповсюджувати цю хворобу серед своїх близьких в колективах, в родинах і таке інше. Все населення на сьогодні не може бути щеплено. Проти гепатиту а це дуже велика кількість вакцин. Оскільки це вакцини донорські, скажімо так, вони і за кордону, і так, Міністерство охорони здоров'я визначило саме пріоритетність, скажімо так, яким людям це необхідно робити. Колеги, немає більше запитань? Ми вам дякуємо. Я вам дуже вдячний, що ви до мене з довірою відноситесь. Я завжди готовий вам відповісти, навіть не деякі інші питання. Спасибі вам